Фінансову звітність міста за квартал було представлено на черговому засіданні міськвиконкому. Доповідач відзначила позитивні зміни у міському бюджеті, до якого за перший квартал надійшло понад сто дев'яносто мільйонів гривень.
Позитивні тенденції, які намітились в минулому році, зберігаються і в цьому році. Розмір трансфертів у нас зменшується, а отже це свідчить про те, що у нас податкоспроможність, платоспроможність росте. Значить, це позитивно. Приріст порівняно з минулим роком склав у нас сорок вісім мільйонів двісті п'ятдесят п'ять тисяч, приріст до плану двадцять три сімсот дев'яносто дев'ять.
Також на порядку денному було питання про тимчасову реєстрацію внутрішньо переміщених осіб. Адже допоки переселенці не мають місця реєстрації, вони не мають права отримувати соціальну допомогу. Тому це питання було прийнято одноголосно.
На жаль, це питання якось не врегульовано на законодавчому рівні. Відповідно до п'ятсот дев'ятої постанови, яка регламентує е, права і свободи внутрішньо переміщених осіб, питання е, реєстрації місця перебування не прописано. Станом на сьогодні це не врегульовано на законодавчому, але людей дуже багато, люди, люди кожен день приходять і ми змушені щось робити.